Неофіційне прізвисько Брюсселя – столиця Європи, адже саме тут знаходиться Європейський парламент. У цьому місті проживає 1,2 мільйона людей, 5 тисяч дипломатів. До нас приїжджають люди з різних куточків Європи, а також з усього світу. Тож туристів тут можна зустріти звідусіль. Цей факт робить Брюссель другим найбільш космополітичним містом у світі.
Рікардо Перейра є місіонером, родом з Бразилії. Чоловік приїхав до Брюсселя, щоб стати пастором традиційної португаломовної громади. Йому швидко стало зрозуміло, що значна частина населення міста залишається поза увагою, коли справа стосується поширення вістки Євангелія. Рікардо відчував сильний поклик в серці донести до них адвентистську вістку. Він знав, що єдиний спосіб досягти цієї мети – це спробувати щось інше. Чоловік почав з місцевої португаломовної церкви. Рікардо співпрацював з глобальним місіонерським центром світської та постхристиянської місії, аби краще зрозуміти людей з такими поглядами і допомогти їм пережити реальний досвід з Богом. Анна Луїза працює консультанткою з питань моди, родом з Португалії. Вона проживає в Бельгії останні 18 років. Попри те, що у неї були друзі та успішна кар'єра, Анна все одно відчувала себе самотньою у мегаполісі. Одного дня жінка отримала запрошення від подруги відвідати церкву.
Я була дуже здивована гостинністю, тим, як мене там зустріли і тепло прийняли у своє товариство. Я ніколи і ніде такого не спостерігала. Насправді, я відчула стільки любові з боку незнайомих мені людей. Вони мені допомагали і навіть пригощали смачною їжею. Я поводилася дуже сором'язливо, тому мені здалося це місце винятковим. Я не знаю, як вам це пояснити, але я була глибоко зворушена.
Вона була звичайною людиною, яка ніколи не ходила до церкви. Анна ніколи не читала Біблію, не молилася. А тепер вона прийшла і знайшла чудових друзів. Їй подобається те, що ми робимо. Анна стала частиною нашої дружньої родини.
Відтоді, як Анна Луїза почала відвідувати церкву, її життя змінилося. Вона більше не відчуває самотність. Жінка почала молитися вперше з того часу, як їй виповнилось 7 років. Анна Луїза віддала своє серце Ісусу і зараз активно готується до хрещення. Є й інші люди, як вона, які пізнали Господню любов завдяки місцевій громаді. Оскільки ця церква сміливо дивиться в майбутнє, то члени громади продовжуватимуть співпрацювати з глобальним Місіонерським центром для світської та постхристиянської місії. Їхньою молитвою на цей рік є заснування англомовної громади, щоб подолати один з найбільших викликів цього міста. Брюссель – це плавильний котел різноманітних культур і мов. Англійською мовою розмовляють понад півмільйона людей. Рікардо заручився підтримкою адвентистського волонтера Єлієзера Олівейра, який планує переїхати зі своєю дружиною до Брюсселя. Він переїжджає з капеланської роботи у Вашингтоні, округ Колумбія. Запрошуємо вас молитися, аби глобальний місіонерський центр світської та постхристиянської місії продовжував підтримувати заснування англомовної церкви в Брюсселі. Моліться, щоб Бог торкнувся сердець тих, хто ще не знає Його. Дивлячись на ці складні виклики, пам'ятаймо, що це також і Божі виклики. Бог має план і запрошує нас взяти участь у ньому разом з ним, аби стати справжньою командою.